Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про нове ido на біржі Bybit. Хоч на моєму каналі вже було детальне відео, де я показував, як брати участь в схожому ido, але, як знають підписники мого телеграм-каналу, минуле ido дало дуже добре заробити. Пощастило і мені, і декільком моїм підписникам, тому з'явилось багато новачків, з'явилось багато людей, які хочуть брати участь, які також хочуть випробувати свою вдачу. В сьогоднішньому відео я вам детально покажу, що і як робити, куди поповнювати, доки тримати кошти і що робити, коли ви отримаєте виграшний білет, якщо вам пощастить, що ви не розгубились і правильно викупили свою локацію і правильно її продали. Хоч там нічого прям дуже складного немає, але все одно є дуже багато запитань, тому в сьогоднішньому відео все розглянемо. Не будемо затягувати, давайте перейдемо до самого цього виконання. З вас, як завжди, підписка і лайк авансом. Перед тим на декілька секунд перенесемо з мій телеграм-канал і розглянемо результати минулого ido. Це було дванадцятого березня. Ось так виглядав мій виграшний білет, і вже в наступному пості я розповів, скільки вдалося заробити. Ось такий скрін, де ви можете побачити суму, яку вдалося заробити з двохсот доларів. Якщо ви не знаєте, коли ми беремо участь в ido, якщо ми перемагаємо, якщо нам пощастить, ми викупляємо токени на двісті доларів. Це наша алокація. Так ось токен успішно залістився на Bybit і дав сорок іксів, а це з двохсот доларів вісім тисяч доларів чистими. Звісно, декому не вдалося продати по такій ціні, я особисто продав за вісім двісті. Чотири моїх підписника також виграли, їм вдалося заробити в районі шість з половиною сім тисяч доларів. Думаю, ви і так розумієте, що це дуже смачна котлета, якщо рахувати лише з одного ido. І взагалі, якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, я раджу вам підписатись. Тут я ділюсь не лише ido, не лише акціями від біржі Bybit. Зранку того ж дня я показував, що буду купляти токен Нібі, і вже вечором віддав п'ятдесят відсотків заробітку. Потім біржа Bybit вечором того ж дня також розкинула нам за рефералів по п'ять токенів Mavia, що дорівнювало сорок доларів. Так само буквально вчора проходив лаунчпад на біржі Bybit, де мені вдалося заробити сімсот доларів чистими. Багато моїх підписників заробили, тому що там більші шанси на заробіток, але заробіток не такий великий. Якщо ми рахуємо ido там двісті переможців, то в лаунчпаді є десять тисяч переможців. Ще раз повторюю, що всім в першу чергу я ділюсь в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, посилання, як завжди, в описі або в коментарях. Переходимо на саму біржу Bybit. Як брати участь в цих ido? Звісно, в першу чергу потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас досі його немає, обов'язково робіть, проходьте реєстрацію. Своє партнерське посилання я вам залишаю в описі, за ним ви отримаєте всі можливі плюшки для новачків. На основній сторінці нам потрібно знайти Bybit Wallet, тому що в ido ми беремо з Bybit гаманця, не з біржі Bybit, а з Bybit гаманця. Ми заходимо ось таку вкладку веб три і заходимо в Bybit Wallet. У вас тут виб'є така маленька сторінка створити свій Bybit гаманець. Так як він в мене вже створений, в мене її не вибиває, ви там натиснете створити і у вас буде ось так само, як в мене. Після цього нам потрібно знайти ido, яке зараз триває, яке зараз актуальне. Воно зараз висвітлюється у нас на головній сторінці. Ось це ido з проектом Gaming або Gaimin, якщо я правильно читаю. І натискаємо приєднатись. Нас перекидає на сторінку цього ido, де ми можемо вже прочитати всі умови. Що ми бачимо на основній сторінці, що нам одразу кидається в очі? Через два дня і сорок п'ять хвилин почнеться період фіксації наших балансів. Це означає, що до цього часу нам потрібно поповнити свій гаманець на визначену суму, і після цього вже це буде робити пізно, тому що якщо ми пропустимо перший знімок балансів, потім ми вже не зможемо вивести середню суму, тому що тут працює по кожному знімку. В першу чергу потрібно натиснути підписатись на ido. Натискаємо, і в нас вибиває номер нашого білету. Ось ці останні цифри білету нам показують, скільки є на даний час учасників – двадцять п'ять тисяч п'ятсот. До початку фіксації я очікую не менше шістдесяти-сімдесяти тисяч учасників. Тому самі розумієте, що шанси на перемогу будуть досить малі. Яку нам суму в цьому ido потрібно поповнити? Кожне ido має свої умови, свою мережу, але все практично завжди так само. В цьому ido нам потрібно поповнити свій гаманець на двісті п'ятдесят ю ес ді ти і нуль один бі ен бі. Так як це ido в мережі беп двадцять, ми всі токени закидуємо в мережі беп двадцять, в мережі бі ен бі. По курсу нуль один бі ен бі зараз це п'ятдесят п'ять доларів, тому нам на одному гаманці, зараз собі розраховуйте, потрібно тримати триста п'ять доларів. Потрібно тримати свої кошти саме на гаманці. Хочу це наголосити, тому що багато запитань, чи можна тримати на споті, чи на єдиному торговому аккаунті, чи на фінансуванні. Ні, це все не підходить. Ми беремо участь в Bybit Wallet, тому саме в Bybit Wallet ми тримаємо цю суму. Як ми можемо поповнити? Я вам покажу, як завжди роблю я. Я заходжу в розділ активи, знаходжу мережу бі ен бі, внести депозит, бачу свій адрес, заходжу на Binance чи на біржу BingX, поповнюю на цей адрес суму, яку нам потрібно. У мене вже, як бачите, кошти є двісті п'ятдесят один ю ес ді ти і нуль один бі ен бі, там з копійками, що було з запасом. Разом це на суму триста десять доларів. Можна внести кошти іншим способом, якщо ви маєте кошти, наприклад, на основному своєму Bybit, ви ось тут натискаєте аккаунт фінансування Bybit, у вас тут автоматично підтягується адреса вашого гаманця, ви вводите суму і вона переведеться з вашого аккаунта фінансування. І також зніметься комісія. бі ен бі так само можна поповнити, просто вже потрібно мати на фінансуванні або на єдиному торговому аккаунті. Як воно там дозволяє, я таким способом не користуюсь. Якщо ви все правильно поповнили, все правильно зробили, як тут пише в умовах, ви заходите в сторінку знімки моїх балансів, і тут вам зеленим кольором пише баланс вашого гаманця поки що відповідає вимогам до обсягу активів. Коли почнуться знімки балансів, у вас отут кожен знімок буде відображатись, яка сума на той час в вашому балансі була. Ви нічого не робите, поповнили і чекаєте результатів. Коли результати, я завжди пишу в телеграм-каналі, там нагадую за декілька хвилин, ділюсь своїми результатами, тому якщо підписані, ви нічого не пропустите. І ось по тих датах ми можемо все перевірити, коли що буде, щоб не пропустити. Знімки починаються дванадцять нуль нуль двадцять третього березня, це є в суботу. Тут пише десята нуль нуль, але це ю ті сі, це година ю ті сі, тому завжди додавайте дві години і буде наша година по Києву. Потім сама лотерея відбудеться у вівторок двадцять шостого березня, дванадцять нуль нуль буде останній знімок балансів, і вже п'ятнадцять по дванадцять відбудеться сама лотерея, і ми зможемо перевірити, чи наш білет виграшний. Ось тут я вам вже показував в телеграм-каналі, як виглядає виграшний білет. Ви просто натиснете подивитись, чи ви перемогли. Якщо буде ось такий білет золотий, Ну, тут все зрозуміло, що він переможний, не сірий, то ви перемогли. Що робити в такому випадку, щоб ви не розгубились, тому що багато хто ще не переміг, а вже наперед переживає, що робити, коли виграє. Натискаєте просто викупити локацію. Вам одразу з вашого балансу знімається двісті ю ес ді ти, і за ці двісті ю ес ді ти ви купляєте ось цей токен. Забув сказати, в цьому ido буде двісті виграшних білетів, і кожен, хто виграє, буде мати змогу викупити токени на двісті ю ес ді ти по ось цій ціні. Як бачите, тут багато нулів, тому думаю, є непогані шанси, що цей токен дасть не менше десяти іксів, і ті, хто виграють, зможуть заробити з двохсот ю ес ді ти більше двох тисяч доларів. Так стало, що ви перемогли, ви натиснули викупити. Тут буде така загрузка довго йти, тому що багато людей в той час перевіряє, багато людей викупляє, і тут трохи воно глючить. Ця загрузка ще може йти, а токени вже можуть бути на вашому балансі. Тому в мене вже так було не раз. Ви одразу після того, як натиснули викупити, бачите загрузку, переходьте у свої активи в мережу беп двадцять і чекайте, коли цей токен тут появиться. Ви побачите токен, як в цьому випадку gaimin, він вже є на вашому балансі, вся сума, ви натискаєте виведення, швидко його виводите. Натискаєте виведення, натискаєте аккаунт фінансування Bybit, що він перевісться на ваш аккаунт фінансування. Вводите всю суму, тут можете ввести більший газ, щоб транзакція пройшла швидше. І одразу переходите на біржу Bybit, одразу переходите на спотову торгівлю, знаходите пару ю ес ді ти до цього токена. Цей токен вже буде залістений, тому що токен ліститься в дванадцять нуль нуль, а в п'ятнадцять по дванадцять ми дізнаємося результати. Ви його швидко знаходите, чекаєте, коли він з'явиться. Якщо він буде на аккаунті фінансування, вам потрібно буде переказати його на свій єдиний торговий аккаунт і продати. В принципі, нічого складного немає. Думаю, основне, що ви перемогли, в будь-якому випадку вивести зможете, чи скоро, чи пізніше, заробити точно вийде. Просто здебільшого в перші хвилини токен є на більших іксах і більше можна заробити. Хоча не завжди так. Буває, що і за годину чи за дві токен вже є по більшій ціні і можна заробити ще більше. Але я завжди продаю одразу. Це питання також багато кого цікавило, чи можна тримати токени, чи продавати. Я продаю, я не тримаю таких сум, не бачу в цьому сенсу. Токен може як в два рази вирости, так і в два рази впасти. Ви, в принципі, можете робити як бажаєте. Так, давайте розглянемо ще деякі питання, які я не розглянув. Тут ви можете подивитись, кстати, на основній сторінці результати минулих ido. Ось це ido, в якому я переміг, було шістдесят чотири тисячі учасників, лише двісті п'ятдесят переможців. Я заганяв в це ido п'ятдесят своїх аккаунтів і один аккаунт вийшов виграшним. Буває і таке, що зі ста аккаунтів може зайти нуль, і бувало таке в моїх підписників, що з одного заходив один, або з двох один, або з чотирьох один. Тому якщо ви маєте вільні ю ес ді ти, я не бачу кращих можливостей, я не бачу причин, чому не брати участь, чому не спробувати свою вдачу, якщо пощастить заробити з двохсот доларів, тисячу, дві, три, а то, як бачите, по минулому всіх вісім. Не бачу причин, я буду брати участь, буду заганяти практично всі свої вільні ю ес ді ти, щоб збільшити шанси і загнати більше аккаунтів. Як робити не один аккаунт, я показував не в одному своєму відео на YouTube каналі, тому можете знайти ці відео І розглянути, як абузити Bybit, як робити мультиаккаунти, як купляти проксі. По цьому всьому в мене вже є конкретні інструкції. І, можливо, найближчим часом зроблю ще одне відео, ще одне детальне відео, де розгляну більше лайфхаків по такому абузу Bybit. Якщо ви не перемагаєте, ваші кошти залишаються у вас, вони залишаються на вашому гаманці, і ви просто їх виводите. Це питання також багато кого цікавило, чи не пропадають кошти, якщо ви не виграли. Ні, вони не пропадають, вони взагалі цілий час є на вашому гаманці. Ви їх можете вивести навіть під час періоду фіксації, просто вас не допустять до участі в лотереї. Виводите або на свій аккаунт фінансування Bybit, або на іншу біржу. Я виводжу на іншу біржу на різні адреси. Для того, щоб не зв'язувати свої Bybit, не переводьте між ними кошти і не виводьте всі кошти з різних аккаунтів на один Bybit. Для цього є, наприклад, біржа BingX. Там ми можемо створити до ста адресів одної мережі. Тобто я виводжу U S D T мережі B E P двадцять на біржу BingX на різні адреси. Нічого там складного немає. Якщо ви досі не зареєстровані на біржі BingX, своє партнерське посилання я вам також залишу в описі. Заходите, коли натискаєте депозит, вам вибиває така стрілочка вправо, де ви можете додати більше адрес. До кожного свого гаманця, наприклад, Google таблиці, ви прив'язуєте окрему адресу і виводите лише на неї. Все дуже просто. Основне ваше завдання — не зв'язувати свої гаманці, щоб вони не були зв'язані особливо транзакціями між ними і не були зв'язані транзакціями на вивід. Депозит можна робити з одної біржі, про це не переживати. Я поповнюю всі свої п'ятдесят-сімдесят аккаунтів з одного BingX, і з моїми аккаунтами все добре. Які ще плюси цього I D O? Це те, що ми можемо брати участь з неверифікованого аккаунту. Ось тут знизу в умовах ми можемо прочитати: для участі перевірка КУС на аккаунті не потрібна, не обов'язкова. Хоч я маю аккаунтів багато з верифікаціями, тому що для лаунчпадів, лаунчпулів, для акцій в Token Splash верифікація потрібна, лише для I D O верифікація не потрібна. Тому всі мої аккаунти верифіковані, але якщо у вас немає змоги пройти верифікацію, можете брати участь без верифікації спокійно, вже такі аккаунти не раз перемагали. Вроді би всі деталі цього I D O в цьому відео я вам розповів, будуть нові I D O. Про кожне I D O я пишу детальну текстову інструкцію в своєму телеграм-каналі, пишу, скільки і в якій мережі потрібно поповнювати, пишу всі дати, тому обов'язково ще раз кажу, підпишіться, щоб все знати, бо я до кожного I D O, як самі розумієте, не встигаю і не можу робити відео, тому що вони проходять досить часто, буквально один раз на два тижні завжди стабільно є I D O. Ось тут знизу ми бачимо додаткові завдання, за які ми отримуємо трошки більше білетів і типу більше шансів на перемогу. Всі мої аккаунти були без цих додаткових білетів. Всі мої переможні аккаунти були без цих додаткових білетів і перемагали. Я вже пробував там вносити чистий депозит, запрошувати друзів, заносити в I D O аккаунти нових користувачів, і це нічого не давало. Я не бачив в цьому великої перспективи, тому основне, що я роблю, це виконую основні умови по холду U S D T і B N B, а на додаткові білети не звертаю уваги, я краще ці кошти, які тут нам пише поповнити, занесу на ще один аккаунт і буду мати два аккаунти. Ось таке відео получилось, пройшовся, надіюсь, по всіх запитаннях. Обов'язково, якщо ви не почули відповідь на ваше запитання, пишіть в коментарях. Я всім відповідаю, всім допоможу, але Прошу вас детально подивитись відео, детально почитати умови, тоді у вас точно відпадуть усі запитання. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал, не забудьте підтримати україномовний контент своїм жирним лайком. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.